Вітаю вас, любі мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми зустрічаємося з вами на занятті по ліпленню і тему продовжуємо, тему посуду. Сьогодні погляньте на мою композицію. Лялька Марина запросила до себе в гості свою подругу. А у подруги є дочка, яка не ходить в садочок, тому що садочок закритий. Прийшлось взяти з собою. Ось прийшла подруга своєю дочкою Катрусею до нашої ляльки Марини. Діти, а як правило, коли приходять подруга до мами, або ви йдете з мамою до подруги маминої, чим пригощають? Чаювання, відразу чай ставлять, е, смаколики на стіл, тістечки, цукерки і пригощають чаєм. Е, чай куди треба наливати, в чому його потрібно заварювати. Ось давайте з вами розглянемо посуд, який входить в чайний сервіз. Як зазвичай, чайний сервіз складається з цукровниці, в який цукор насипається, чайничок, де запарюється чай, а також чашечка і з блюдцем. Розгляньте добре моїх Марус, Маринкиних гостей, подругу, і погляньте, діти, навіяло весною, зима уже зовсім закінчується, з'явилися перші весняні квіти, а я б їх правильніше назвала зимові, тому що це підсніжники, вони з-під снігу вилазять, коли ще сніг лежить. Тому квіти – це звичайний атрибут святкового столу. Чи то обід, чи то вечеря, чи просто чаювання. І так ви здогадалися, що ми сьогодні будемо з вами ліпити чайний сервіз. Діти, чайний сервіз можна ліпити будь-якого кольору пластилину. Ви знаєте, що різноманітний є посуд чайний, різного кольору. Я вибрала білого кольору пластилин. Для роботи нам сьогодні знадобиться, як завжди, дощечка, стека, а також потрібен буде або олівець, або фломастер, колір значення немає, серветка.
А також гарний настрій і вмілі рученята. І приступаємо. Я добре розім'яла пластилин. Із цього пластилина стекою я відріжу два таких величеньких шматочка, з яких я зроблю цукровницю і чайничок. І так, скочуємо кульку, щоб кулечка була кругленька. Потім кладу цю кульку і кінцем фломастера я роблю ось таке заглиблення. Ось, просто заглиблення. Потім пальчиком я можу його ще ось. Це буде наша цукровниця. Потім відщипую шматочок пластилину, скочую знову кульку і роблю в пальчиках просто блинчик. Кришечку ми зробимо. Просто блинчик. Пальчиками, щоб вона, кришечка була кругленькою, ми її підрівнюємо. Ось така. Ще шматочок пластилину і зробимо як ручечку, кульку таку. Можемо в пальчиках розкатати, а можемо пальчиком на дощечці. Ось робимо кришечку таку. Ось так. І закриваємо нашу цукровницю. Цукорниця, вірніше, діти, вибачте. Цукерниця – це під цукерки, а цукорниця – це під цукор. Е, нам потрібно зробити дві ручки. Шматочок пластилину, ділю його навпіл, щоб ручки були однакові, і катаємо малесенькі такі ковбасочки, вірніше промінчики. Один і другий. Якщо вони не однакові, не страшно, по товщині, щоб вони були однакові, а якщо вони задовгі, ми можемо відрізати. Потім погляньте, я беру цю цукорницю в руки, верхні, зверху, якщо я прикріпляю ручку, я ось так під низ край і пальчиком примащую, а низ я накладаю ось так зверху. Бачите, в мене зайвий шматочок, я його за допомогою стеки і заберу, і пальчиком приглажу, щоб трималася ручка. Ось одна ручка вже у нас є, а зараз ми зробимо іншу ручку. Таким же способом цей край накладуємо вверх ось, приліплюємо, примащуємо, і потім ця ручка у нас за розміром, не треба її відрізати. Ось отака така цукорниця гарна у нас вже вийшла. Згодом ми її прикрасимо. А зараз з слідущого шматочка ми зробимо чайничок. Точно також розкочуємо кульку рівненьку. За допомогою фломастера у мене ширшою стороною я роблю ось таку вмятину, заглиблення невеличке, бачите? Ось. І відрізаю шматочок пластилину для кришечки. І роблю кришечку, скочую кульку, кулечка. Пальчиками я її перетворюю в блинчик, млинець такий. Якщо не дуже круглий, теж пальчиками підправляємо, от як колесико ми з вами ліпили. Підправляємо. Ось вона вже в мене кругленька, блин, цей млинець. І маленький зовсім шматочок ми робимо теж кришечку до нашої, ручку до нашої кришечки. І зверху її закріплюємо. Ось так. І накриваємо уже наш чайничок. Тепер в чайничку є носик і є ручка. Відрізаємо шматочок пластилину невеликого розміру, ділимо його навпіл і знову скочуємо промінчики. Сиди, Марино, не падай. Скочуємо два промінчики, один товщий для носика, а один тонший для ручки. Ось такі промінчики. Носик. Ось у нас наша, наш чайничок. Носик ми закріплюємо ось знизу уже, не як ручку. І загинаємо його вниз. Ось носик нашого чайничка. Трошки він задовгий, діти, я його вкорочу.
Ось носик, носик нашого чайничка. А з цієї, з цього промінчика ми робимо ручку. Ручку ми зверху, не як носик, і донизу зайве ми відрізаємо за допомогою стеки знову. І примащуємо. Ось такий чайничок у нас уже є. А зараз ми зробимо дві чашечки. Знову відріз... відрізаємо шматок пластилину меншого розміру, ніж у нас були е, цукорниця та чайник. Ділимо його навпіл. Однакові частини цукорниця і чайничок, вони за розміром більші, ніж самі чашечки. Тому я взяла ось для чашечок такого розміру, два однакового розміру шматочки пластилину. І ще нам потрібні будуть два однакові шматочки пластилину під блюдечка. Ось для одної чашечки і для другої чашечки. Це ці шматочки підуть під блюдечка. Із цих двох шматочків однакового розміру, цей трошки забільший, ми знову робимо кульки. Одна кулечка і друга кулечка. Порівняємо кулечки, щоб чашки у нас були однакової величини. Ось такі кулечки в мене вийшли. Тепер знову ж за допомогою фломастера, але уже тоншою стороною, тому що за розміром менше, я знову роблю маленьке заглиблення. Пальчиком ось я його прям туди втикнула і витягую пластилин з всіх боків, щоб була рів, рівна, рівний верх самої чашечки. Якщо десь виглядає, ми стекою ось приглажуємо, щоб однакове було. І потім легкими обертами ми витягуємо фломастера. Ось. Або б олівець, я вам казала, що можна й олівець. Ще пальчиками трошки приглажуємо. Ось уже сама чашечка готова. Зараз ми чашечці ручку зробимо.
Зовсім маленький шматочок пластилину, тонесенький промінчик і приробимо ручку нашої чашечки. Ручку, ви пам'ятаєте, зверху і донизу. І прим'яли. Ось така чашечка у нас вийшла вже. Тепер ми зробимо блюдечко. З меншого шматочка пластилину, це чашечка буде. Ми робимо знову кульку і в пальчиках її зовсім розплескуємо. Щоб вона знову була кругла, це блюдце, ми ось такими рухами, як ми колеса з вами ліпили, робимо такий млинець. Ставимо на нашу поверхню. Знов широким кінцем ми робимо як заглиблення таке, просто вм'ятину. Ось, вм'ятину за допомогою стеки. У мене м'який пластилин доволі. Я ось блюдце поставила уже чашечку. Діти, таким же способом ви зробите і другу чашечку. А зараз я хочу ось цей сервіз прикрасити. Я візьму зовсім трошки червоного пластилину і маленькі, малесенькі шматочки відріжу і накатаю кульок. Я прикрасю квіточкою наш сервіз, щоб він не просто, може, ви можете залишити його будь-якого кольору. Мені хочеться його прикрасити. Ви бачите, що мій сервіз тут прикрашений в горошину. Ми дуже любимо посуд і каструлі є, в горошок так і називаємо. А також тканина у нас є. Ми носимо платічки, які горошком, сарафанчики, ю-, спіднички носимо в горошок. Ми любимо цей візерунок. Ось таких малесеньких шматочків я зробила. Прямо в пальчиках я скочую і роблю ось на цукорниця квіточку таку. Зовсім малесенькі шматочки в пальчиках скочую і роблю як пелюстки квіточки.
Зараз візьму пластилин. Ось так. Ще одну пелюстку додамо. Ось так. Ось така квіточка. А зараз ще трошки зеленого кольору. І зробимо два листочки. Це я так прикрашаю, а ви, діти, фантазуйте і можете свій придумати візерунок. Ми вже багато візерунків з вами використовували і робили. Ось така чашечка, така цукорниця в мене вийшла. Щоб воно було однакове, ми візьмемо ще наш чайничок і теж зробимо таку ж квіточку, тому що сервіз повинен бути однаковий. Ось такий гарний сервіз і білий у мене, бачите, отримався. Погляньте, ось наша чашечка, ви зліпите ще чашечок, скільки буде гостей, скільки і зліпіть. Погляньте, який гарний, гарний чайний сервіз. Поки Марина зі своєю подругою і дочкою Катрусею будуть смакувати ароматним чаєм зі смаколиками, ви радійте кожній хвилині, приближайте перемогу, радійте сонечку, грайтеся на вулиці, щоб у вас, щоб гарний настрій вас не покидав. А також зліпіть, будь ласка, чайний сервіз і для своїх іграшок, для звірят, для ляльок. Запросіть їх до себе на чай, почастуйте чаєм і вишліть фото мені ваших робіт. А я буду чекати. До побачення, мої любі!